Їм доводиться жити дещо в іншому світі, який суттєво відрізняється від світу здорової людини. Подружжя Вікторія та Петро слабозорі. Можливості бачити навколишній світ чоловік позбавлений з дитинства. В пам'яті ж Вікторії ще залишилися спогади про вигляд друзів та близьких. Зір жінка втратила десять років тому, захворівши на цукровий діабет. Жити в суспільстві самостійно їм складно, тож кожний день для них – це випробування.
Вийдеш з хати, ну там в себе вже якось облаштуєш, як ти маєш користуватися тою квартирою, а вийдеш в місто, і місто повністю не є доступним.
Сучасне місто, великий потік транспорту, нові торгові центри та дороги – все, аби рівнянам жилося комфортніше. Однак люди, які мають вади здоров'я, часто страждають від цих благ цивілізації. Чи не найбільше Вікторія та Петро нарікають на перешкоди, які їм доводиться долати, ходячи тротуарами Рівного.
Пірамідки, ці, що стоять скрізь по тротуарах, вони заважають ходити, по-перше, по-друге, вони сірі такі самі, як тротуар, ми їх не бачимо. Е, є ще стовпчики такі теж невеличкі, там буквально навіть є по десять-п'ятнадцять сантиметрів, їх теж не видно. І за них зачіпляєшся, повністю падаєш. Ми вже говорили на рахунок це і з міською владою. Кажуть, стоїть, щоб не їздили автомобілі і не було паркування по тротуарах. Але там і машини між цими пірамідками, і пірамідки.
А ще справжнім випробуванням, розповідає Вікторія, для неї є таке звичне для всіх придбання продуктів. Особливо складно зробити це в супермаркетах. Ціна на товарах надрукована маленьким шрифтом, та й зорієнтуватися, де і що знаходиться, складно. Ринок для них теж не вихід. Пересуватися там незручно. Окрім того, часто люди з порушенням зору стають жертвами нечесних продавців.
Ми намагаємося ходити в ті місця, де нас вже люди знають. І, відповідно, там купуємо товар уже просто яка довіряючи людині. І я гроші, якщо розплачуюсь, то відповідно так само даю просто кошельок достаю, кажу, беріть скільки вам треба, на чесність людей.
Чимало перепон чекає на людей з інвалідністю і в адмінбудівлях Рівного. Аби перевірити їхню доступність, Петро Поліщук ініціював проведення громадської експертизи. Висновки робочої групи громадської ради при Рівненській облдержадміністрації були невтішними. Більшість об'єктів, зданих в експлуатацію в Рівному, недоступні для осіб із обмеженими фізичними можливостями. Як приклад, Петро наводить обласний департамент соціального захисту. Навіть в цьому приміщенні на їхньому шляху виникають бар'єри.
Повинні бути номери на дверах, які прощупуються от де-небудь.
Випуклі.
Їх ніде нема, по-перше, по-друге, скрізь такі таблички, такої норми ніде нема, щоб вони були блискучі, бо їх не видно.
Голова постійної комісії облради з питань соціальної політики Віктор Ольховик переконаний, основна проблема адаптації людей з інвалідністю полягає в тому, що чиновники не виконують своїх обов'язків.
Можна казати, не з порушенням прав, а не виконання посадовими особами законодавства України, яке передбачує повну інтеграцію людей у суспільство. Тому що я нагадаю ще одну таку річ. У нас Ратифікована Конвенція з прав інвалідів О О Н і протокол до неї, який передбачає всі ці речі, і держава взяла на себе обов'язки виконувати цю конвенцію, але виконання її, на жаль, ігнорується. Оце вся проблема.
Сьогодні на захист прав людей з обмеженими можливостями стають громадські організації. Саме вони борються за доступність об'єктів соціальної інфраструктури, вільний доступ в отриманні інформації, отримання інвалідами соціальних послуг, створення безбар'єрного психологічного середовища в суспільстві. Адже лише маючи потрібні умови, люди з інвалідністю можуть реалізувати свої права.
Учать плавати людину, кидають посередині річки, випливеш, будеш плавати, не випливеш. Оце те саме виходить. Втратив зір, тебе просто кидають в воду. Научишся жити будеш, а ні, людина просто впадає в депресію, вплоть до суїцидів.
Тетяна Климчук, Назар Мідріган та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».